Всім привіт! Сьогодні на каналі чергове відео. Сьогодні у нас Skoda Octavia A п'ять. От, з двигуном один і дев'ять на насос форсунці на сімдесят сім кіловат. Е, значить, яка проблема? Е, хазяїн скаржиться, що посторонній шум є. Ну, десь в районі ременя. Ну, щось, щось десь є, якийсь косяк в плані того, чи ролик, чи підшипник на чомусь, щось десь барахлить. Значить, ГРМ був поміняний на новий з роликами, натяжний, на генератор ролик новий. От, а остальне нічого не ясно. Ну, не він міняв, міняли. От. Так що, що, зараз запустимо. Не знаю, чи там камера передасть той звук. О, зараз послухаємо. Так, не послухаємо, бо ключа я десь положив, десь тут ложив є. Пробуємо запускати. Ну, є звучок. Зараз я вас е- перенесу туди, послухаємо разом. Звук, якщо чесно, дуже е, тяжко слухатися, може камера не передає, але щось є десь. Щось десь є. Е, що я планую зробити зараз? Ну, е, ГРМ, я не думаю, якщо все нове, ролики натяжні нові, і вона там проїхала, вона не їздить багато. Е, я хочу, е, зараз відтягнемо натяжного ролика, заштопоримо, скину ременя е, на генератор і подивимося, послухаємо генератора, е, муфту кондиціонера. Ну, мається на увазі, навіть таке може бути, що підшипник на шківу самого кондиціонера може вийти з ладу.
Покрутим, подивимося. Ще мені повезло, бачите, нема захисту двигуна. Якщо зараз ями, то без проблем я собі доберуся там десь, якщо треба. Так що будемо зараз розбирати. Кришку верхню я вже зняв, от вона. А то я зараз тут цього патрубка треба буде зняти, щоб доступ був. І в принципі, може, більш нам і не прийдеться нічого розбирати. Ну, подивимося. Зняв я вже ременя. От сам ремінь, бачите? Коли нема захисту двигуна, бачите, які коцучки. Во, о, там вон. Во. О, бачите? Це все е, приводить до того, що з-під колеса летить пісок, камінчики мілкі попадають під цей ремінь і отако призводять до такої от ситуації. Оці всі коцучки, це все від цього, від цих маленьких камінчиків. І від, відповідно зношується і ремінь, і відповідно зношуються камінчики, так само і під шківи попадають. От, і зношуються самі шківи. Ну, ремінь зняли, то не було тяжко, з ями достав. От, патрубка сняв. Ну, дросільна, о, бачите, в якому стані. Нагар є. Я думаю, що і клапан Г Г Р там не в кращому стані. То я все би, я скажу, але по-доброму це все треба було б розібрати і почистити. Бачите? От. В патрубку є трошки мастила, патрубки теж не в, не в найлучшому стані. Бачите, що робиться. От. Це все не мішало би відмити. Ну, це не моя проблема, я просто скажу, що так є. О, а там хай вирішують. Мені зараз знайти причину. Так, перевіряємо генератора. Ну, якби, ніби. Так, ролик натяжний новий. Все гуд. Так, в нас тут, ага. Гідроусилителя в нас тут нема, так як тут стоїть електроусилитель, гідроелектроусилитель. От, то у нас насоса гура нема. Ну і тепер, не знаю, долізу я, не долізу. А от Компресор вже шорох має. Є. Не знаю, чи на відео, <clears throat> на відео чути, чи ні. О, дивіться, як крутиться генератор. Звук є, такого чуть шурудіння, так як, ну, просто щітки труться. То щось таке і в генераторі. Щось є. Щітки чути шурудіння, але і чути, я вам скажу, що чути підшипники. Е, чути, як котяться шарики, скоріш всього, що вони сухі. Шурудіння такого страшного нема, але чути, як перекочуються шарики вже. Є таке щось. Угу. Ну, такі ж, е, так як я вам казав на камеру, то шума не сильно м, крепко чути. Якби вже там підшипник гудів, то відповідно він і зараз гудів, але вже якісь признаки е, цього є. От, вже щось десь. Бо обгонна муфта <clears throat> справна, того що якщо б обгонна муфта була несправна, дьоргало би ременя генератора. О, тако би він скакав би. Він не скакав, йшов рівно. Да. Вже генератор теж має.
Ну і ліземо в яму зараз. Так, перемістився я в яму. Тепер слухаємо компресора. Слухайте. Чути? Чути, є проблема з компресором так само. Е, генератор починається вже трошечки, а саме, напевно, найбільше це компресор. О. Він має тихенько йти. Муфта зараз, виходить, ну, вона ж не задіяна, не в нагрузці. Шків виходить, крутиться просто на підшипнику в холосту. О, є таке. Е, ну, що хочу ще сказати. Е, мій вердикт такий. Е, моя задача була просто знайти шум. Тут не ремонтувати нічого, ну, бо е, компресора я тут, е, в мене колега займається компресорами, робить, заправляє там. Відправимо туди, він твоє зробить. Шум є з підшипника, це на автомобілі ви не зробите того. Ну, якимись кустарними методами можна там пробувати там зняти того шківа і робити, але то не робота, скоріш за все, це треба, ну, якщо по-доброму, знімати компресора, зйомником зняти шківа, от, замінити підшипника, зразу там е, зробити ревізію, подивитися, бо е, якщо, наприклад, навіть вдома е, знімати компресора, фреон накачаний, от, треба його викачати, а тоді розбирати. Ну, вдома ви того не зробите. От. І я би радив власнику, пораджу, що тако треба було вже і ревізію генератора зробити. Шум підшипника є, не критичний, бо є такі шуми, що вже воно телепає, дзеленчить так чути конкретно, що вже райбує, вже підшипник, вже все. Ну, але це вже, вже має шум. От, я кажу, може камера там того не передавала, бо воно, кажу, такий, якщо добре, добре, добре прислухатися, чути. От, але це початок. От, якщо його зараз е, устранити ці всі недоліки, то потім не буде ніяких проблем, там, чи в дорозі, чи ще щось. Так що от, е, Мій вердикт: підшипник е, шківа кондиціонера і підшипники генератора. Е, чути, як щотки труться, чути е, шум. От. Але чути вже, як шарики котяться, вже чути. Це вже означає, що він ще не гудить, але вже чути, вже це означає, що вже в підшипниках нема змазки, ну, відповідно, вже може якийсь трохи є знос. От. Ще не критично, але вже десь, якщо їздити, воно рано чи пізно станеться і воно вийде зі строя. Так що, от, то є і то є компресор і генератор. Треба подивитись до підшипників. А так все good. Ну і скажу, що треба там сажу почистити, дросельну заслонку почистити. Якщо дросель е, в такому стані, як я вам показував, то відповідно клапан E G R там буде в ну, набагато гіршому стані. От, так що, отакий відос, не знаю, комусь може цікаво, комусь щось поможе. О, отаке. Так що всім дякую за увагу і всім пока. Так, хлопці, по скриптум ще, склав я вже шкоду, поставив реміння, все на місце. Ну, шумок там є, але це не основний шум. Основний шум, знаєте що? Щеплення відригнуло. Ну, не щеплення, але вже на підході десь щось там. Е, вижимний. Вижимного чути. От. Можливо, вже демпфер починає звук видавати. Не знаю, зараз, може, послухаєте, почути. Значить, от, автомобіль запущений, вже складений, бачите, кришка стоїть. Я ще думаю, перевірю щеплення на всякий випадок. Дійсно, воно, коли його вижимаю, звук є. От, вижав, звуку нема. Починаю його відпускати потрохи. І звук є там. О, ще раз тут з салону зараз. От вижате щеплення. Починаю його відпускати.
Не знаю, чи камера передає звук, але там щось є. О, чуть-чуть прижав і воно вже деркоче. Мені навіть по педалі відчувається, що там щось, щось недобре. Навіть віддає в педаль, що ну, чи вижимний, ну щось є там. Іде вібрація мені по педалі. А такого не повинно бути. О, вижав і тишина, вібрації нема. Починаю відпускати педаль помалу. За середину о, відпустив, і мені вже починає йти вібрація по педалі. О, зараз йде, ще до кінця не відпустив, йде по педалі вібрація. Може навіть і демпфер бити легенько. Легесенький звучок віддавати. Отаке, бачите, виявив скільки причин. Компресор, генератор. Також генератора там чуть-чуть має, ну можна ще закрити поки очі, ще трошки поїздити. Компресор то, ну не знаю, є вже, підшипник шурудить. Він має тихенько-тихенько крутитися, без посторонніх звуків, він вже має шум. Ну і от вилізло ще щеплення. Зробив таку діагностику. Отака ви, ви, як то, получилася картина. От. Почали з одного, закінчили іншим. От таке. Так що буду віддавати машину, там будуть вирішувати. Якщо може навіть, якщо вдасться мені по часу, якщо захочуть міняти зараз його десь, ну то може ще навіть будемо і то щеплення міняти. Подивимося. От. Якщо буду робити, то я обов'язково зроблю на тим відео. Так що все, всім пока.